В Україні активізувався небезпечний вірус, який при сильному загостренні має смертельні наслідки. Кір – інфекційне захворювання, яке може викликати ураження очей, пневмонію, судоми, уразити головний мозок та центральну нервову систему. Саме тому, аби забезпечити колективний імунітет, необхідно захистити наших дітей та самих себе. Задля цього на території України стартувала вакцинальна кампанія проти кору, паротиту, так званої свинки та краснухи. На жаль, за останні роки різко знизився показник щеплень, тому кампанія має назву Catch Up, що буквально означає, що ми маємо наздогнати темпи та провакцинувати дев'яносто п'ять відсотків населення.
Кір – це є небезпечна, гостра хвороба інфекційна, яка викликається вірусом і протікає з ураженням нервової системи, дихальної системи і очей, і також з висипкою. Це небезпечна і висококонтагіозна хвороба. Тобто, якщо проконтактувало десять людей з хворим, то дев'ять із них обов'язково захворіють.
Головна причина спалаху цих інфекційних захворювань – низький рівень вакцинації населення. На щастя, зараз у Кременчуці є достатня кількість вакцини, якої вистачить і для дітей, і для дорослих.
В зв'язку з війною, ковідом та іншими обставинами, які в нас були останні два роки, щеплення у двадцять другому році обов'язкові проти кору отримали у нас тільки шістдесят дев'ять відсотків дітей в шість років. Це дуже низький відсоток, і у нас вже є спалахи кору в деяких областях. Тому, значить, об'явлена така національна, загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору. Діти мають мати два щеплення. Перше щеплення робиться в один рік, а друге щеплення в шість років. Вважається, що два щеплення зроблених дають надійний захист проти захворювання.
Аби зробити щеплення, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який повідомить вам детальну інформацію про місце вакцинації та час.
На сьогодні вакцина є у нас в достатній кількості. Вакцину нам постачає згідно національної програми імунізації дитячий фонд ЮНІСЕФ. І це вакцина, яка така ж сама точно, як діти щеплюються за рубежом. Якщо є дорослі, які не щеплені від кору, вони теж мають щепитися.
Варто зазначити, що кір не має специфічного лікування. Єдиний спосіб захисту від хвороби – імунізація. Комплексна вакцинація від кору, паротиту та краснухи не має сильних побічних ефектів. А серед протипоказань – алергія, вагітність чи її планування. Не нехтуйте власним здоров'ям, вакцинуйтеся та бережіть себе. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.